Христос народився! Славімо Його! Друзі, сьогодні 31 грудня 2024 року. Ми ще на один рік стали ближче до нашої української перемоги. І хоч сьогодні, напевне, у багатьох не найкращий настрій, багато хто не буде святкувати завершення цього року, багато хто не буде зустрічати Новий рік, тому що, ну, в часі війни святкування, вони не зовсім такі радісні, як би нам хотілося, не зовсім такі приємні. В цьому році у багатьох з нас були втрати, в багатьох втрати були непоправні. І найперше, що я хочу зробити, от, закриваючи цей рік, це подякувати Богові, подякувати нашим захисникам, подякувати всім, хто вклав свою лепту в українську перемогу, за вашу працю, за ваш труд і за можливість жити, говорити і боротися. Ми вкотре вистояли. І знаєте, багато хто каже, що в житті багатьох українців час поділився на до і після війни. І от якщо аналізувати ті роки, які настали після початку широкомасштабного вторгнення, після 22-го року, то, можливо, навіть 24-й був трішечки легший, ніж 22-й, коли підлий ворог підступно, несподівано для багатьох напав і почав нищити нашу землю, вбивати наших людей. Можливо, цей рік кращий, ніж 23-й, коли ми ще не розуміли багато речей. Ми цього року, 24-го, вже, знаєте, звикли до багатьох незвичних, до багатьох ненормальних речей і звикли жити в тих умовах, в які нас поставила ситуація, в які нас загнав наш лютий ворог. Але все-таки я не хочу говорити тільки про негатив. Я все-таки вважаю, що в 24-му році в нас є певні успіхи. Друзі, ми провели доволі успішну Курську операцію. Україна дала сильну відсіч нашим ворогам, зайшла на територію ворога. І я думаю, що це тільки початок. Я прошу Бога, щоб колись цей новітній Карфаген був зруйнований і щоб українські війська проводили парад перемоги на Червоній площі в Москві. Я думаю, цей день рано чи пізно настане, тому що ми на це заслужили, і наш ворог заслужив на те, щоб наші захисники марширували на параді перемоги на їхній землі, на землі, яка народила сучасного Ірода, царя Путіна. Але є ще моменти. Цього року ми отримали F-16. Ми про них так довго мріяли, і цього року наші союзники, наші партнери дали нам ці новітні літаки. Цього року Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу з боксу. Наш Олександр Усик не просто став абсолютним чемпіоном, а ще й в кінці року захистив цей титул. І таких подій є чимало. Цього року Україна почала процедуру вступу до Європейського Союзу. Ми отримали статус кандидата і ми почали процедуру вступу до Європейського Союзу. Це теж велика українська перемога. Я маю надію, що воно закінчиться логічно і Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу на вигідних для України умовах, що ми станемо повноцінними учасниками Шенгенської зони на вигідних для України умовах. І таких речей у цьому році було багато. Мабуть, в кожного з вас, як і в мене, були якісь особисті невеликі перемоги. Я переконаний, що кожен з вас вкладав свою лепту в перемогу України, донатив, підтримував ЗСУ, робив щось, що наближає нас до того світлого дня, коли наше світло, наша нація переможе їхню темряву, їхню ворожу силу. Друзі, 25-й рік, рік великих надій. Я прошу Бога і прошу, щоб ви теж попросили Бога подарувати нашій землі перемогу і мир, подарувати нам відновлення і віру в майбутнє, подарувати нам сили боротися, лишатися порядними, світлими і чесними. Друзі, хай 2025 рік допоможе всім, хто захищає нашу Україну, повернутися додому живими і здоровими. Хай Бог хоронить нашу країну, хай Бог хоронить нашу націю. І сьогодні, в новорічну ніч, я думаю, що більшість з вас першим бажанням загадає бажання перемоги і миру. Друзі, дякую вам за увагу. Дякую всім, хто був поруч у 24-му році. Щиро сподіваюся, що ми будемо разом з вами у 2025-му з прийдешнім новим роком. Слава Україні! Героям слава! Христос народився! Славімо Його!